Вітаю всіх у світі книжок. Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від нещодавно прочитаної книги, яка називається «Правила будинку Сидру» Джона Ірвінга. Ось так вона виглядає, дуже гарне видання, це видавництво «Фабула», перекладено українською мовою 2022 року, досить нова книга, хоча написана вона була, ця історія, в 2005 році. Про що сама історія? Розповідається про сиротинець і про сиріт, але не тільки. Ця історія дуже багатогранна і тут є багато персонажів. Головний персонаж, звісно, це сирота Гомер, який виріс в цьому сиротинці, і потім його життя, його дорослішання, про дружбу, про кохання. І тут досить багато таких персонажів цікавих, за якими мені було цікаво спостерігати. Я вам раджу прочитати також цю книгу, якщо ви її ще не читали, особливо тим людям, які мають якесь відношення до медицини, до гінекології, акушерства, тому що тут є досить багато описів оцих медичних, пов'язаних з цією темою. І що мені ще тут сподобалося, що сам сюжет дуже динамічний, тобто події розвиваються дуже стрімко і не затягнуто. Було цікаво, що ж там буде далі, і швидше дочитати її до кінця, що ж там буде на наступній сторінці. І, до речі, я її прочитала десь, можливо, за 2 тижні. Ну, досить швидко, тому що тут насправді вона така об'ємна, 660 сторінок в цій книзі, і такі написано дуже дрібним таким шрифтом, дрібними літерами, до яких треба звикнути спочатку, ну, але потім це все звикається, втягується. Сама книга дуже якісна, мені дуже сподобалося, було приємно тримати її в руках, читати, і історія дуже захоплююча. Після того, як я прочитала, я ще подивилася фільм. Фільм був 2000, ні, фільм десь 1999 року, якщо я не помиляюся. І фільм мені не дуже сподобався, тому я раджу вам краще прочитати цю книгу, тому що там не висвітлені всі події, які тут описані в книзі. Трошки там змінений сюжет і упущено багато деталей і взагалі якихось подій. Із таких, можливо, мінусів якихось, які мене трошки напружували, не сподобалося, це трохи такий специфічний стиль написання самого автора, там була трошки нецензурна лексика, можливо, дуже напряму якісь відверті сцени і самі описи, медичні описи про Те, як відбуваються аборти, тому що ми знаємо, що тут один із головних персонажів, лікар Мадрино, який проводив ці всі аборти. І взагалі постає питання про вибір жінок, чи народити дитину, щоб вона залишилася сиротою, чи зробити краще аборт, і взагалі заборону абортів. Тобто книга дуже-дуже цікава, насичена, захоплююча, і мені вона дуже сподобалася. Я всім вам дякую за перегляд. Діліться своїми враженнями, якщо ви вже читали цю книгу, чи дивилися, можливо, екранізацію. І до нових зустрічей на моєму каналі. До зустрічі!